Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, наполегливо звертаюся до вас з проханням підтримати законопроект 2844 в другому читанні та в цілому. Що це дає? Це створює реальний інструментарій для України сьогодні для залучення інвестицій в реальний сектор економіки, для залучення в Україну нових заводів, нових технологій, створення нових робочих місць. Шановні колеги, зверніть, будь ласка, увагу на один з ключових моментів, в чому полягає роль цього законопроекту. Коли ми з вами говоримо про децентралізацію, то децентралізація – це не просто передача відповідальності на місця, це передача на місця повноважень, це передача на місця ресурсів та надання регіонам можливостей, інструментів для залучення інвестицій, для створення нових робочих місць, для започаткування нових виробництв, для випуску експортоорієнтованої продукції з високою доданою вартістю, а не просто для експорту сировини. Тому, шановні колеги, закликаю вас підтримати цей надзвичайно важливий законопроект, який включений до переліку пріоритетів плану законодавчого забезпечення реформ, який ми спільно з вами тут узгодили. Цей законопроект підтримується галузевими асоціаціями, він підтримується і відпрацьовувався в тісній співпраці з міжнародними експертами, і він створює реальні можливості для того, щоб сьогодні Україну почали розглядати для того, щоб розміщувати тут інвестиції. Чи вирішує він повністю питання інвестиційного клімату? Безумовно, ні. Це 5% того, що ми з вами маємо зробити для того, щоб стати конкурентними в порівнянні з Польщею, Словаччиною, Туреччиною, Малайзією. Але якщо ми з вами не будемо робити цих кроків, ми назавжди залишимося інвестиційним аутсайдером. Для того, щоб стати частиною Європи реально, а не тільки політично, не тільки географічно, ми маємо приймати такі закони, як цей, про індустріальні